Армії практикують цікавий спосіб відмови йти в бій. На Лиманському напрямку аеророзвідка шістдесят шостої окремої механізованої бригади зафіксувала, як двоє окупантів відмовилися йти штурмувати. Тож вони вигадали собі спосіб, так би мовити, як відкосити. На кадрах видно, як один з московитів прострілив руку товаришу по службі, імітувавши поранення в бою. А в Часовому Яру триває оборона вогнетривкого заводу. Там, нагадаю, працюють, зокрема, бійці двадцять четвертої окремої механізованої бригади. Військові поділились кадрами, як наш український боєць стрімко просувається до кулеметної позиції та відкриває прицільний вогонь по ворогу, стримуючи його наступ.
Давай, вали їх.
Тепер будемо аналізувати ситуацію на півдні Донеччини, Покровський напрямок, що там нині відбувається. Ну а там противник, як ми бачимо на карті Deep State, має все ж таки за мету, за мету обійти Покровський із південного флангу. Ну а військові говорять, що нині намагається противник так само вже останнім часом, можливо, дещо штурмувати в лоб, а так само більш активізувався ще і північний фланг, тобто з обох боків хоче дійти до дороги, яка веде безпосередньо до Покровська. Покровськ в лоб не штурмує, оскільки там, ми розуміємо, непогані наші оборонні рубежі. Загалом останніми днями десь приблизно сорок разів ворог атакує за добу. Ось минула доба стала не винятком. тридцять вісім наступальних операцій було з боку противника, повідомляють в Генеральному штабі. Наші аналітики за сьогодні нам змін не демонструють. Карта не оновлювалася з першого січня. Ну і знову ж таки це може свідчити про те, що там тривають інтенсивні бойові дії і зафіксувати в якомусь положенні поки що складно як наших військових, так і противника. Але знову ж таки, аналізуючи ситуацію ось тут в районі Шевченкового, тут ми бачимо намагання, по-перше, обійти Покровськ, а по-друге, так само взяти в оточення так само і Курахівський напрямок, який дещо південніше.